Шановні випускники, прослухали настанову вчителів, вихователів, друзів, а зараз слово надається вам.
Спасибі всім за добрі слова, за щире привітання і побажання. Хоч кажуть, все в житті бува, а ми зустрічати будемо світання.
Ми подорослішати так завжди хотіли, що підганяли час із класу в клас, закреслювали дні до випускного, чарівні мрії окриляли нас.
І потяг ось, а далі вже дорога, ще мить, і вільні ми, як птах, а на душі у нас лежить тривога, незрозумілий ще лежить в серцях.
Болючим видається час прощання, ми опинилися розлуки на краю. Нам зустрічать усім нові світання, та школу не забудемо свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
В спортзалі тихо не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не засварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз. Останній вальс. Останній раз.
День останній буде пам'ятати і мудрість вчительську, тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати свою любов і серденька вогонь.
Так багато життя нам дало вчителів, і терплячих, вимогливих, щирих, зачарованих словом і мудрістю книг, тих, хто вірить в добро і надію.
Така же доля, вчителю, твоя — зустрітись, аби згодом попрощатись, і в серце серце перед добром, і вчителем навіки залишитись.
Нехай не гаснуть усмішки ніколи на ваших милих, лагідних устах. Нехай у всіх вас буде світла доля, а учні будуть радістю для вас.
Шановні вчителі, білим голубом, тихою казкою увійшли ви в наше дитинство. Весняним цвітінням, чарами осені лунала мелодія ваших уроків і виховних. Щедрість душі своєї, доброту серця, щедро віддавали ви нам. Низький уклін вам, Галантина Васильівна та всі-всі любі вчителі.
Дякуємо всім вам ми щиро за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Мы любим вас, учителя родные, вы крылья дали нам путевку в жизнь. Чтоб долететь смогли мы, словно птицы, до мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Спасибо вам за истины простые, спасибо за терпение и труд. Спасибо, что для нас определили мир знаний восхитительный маршрут. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Желаем счастья, сил вам и здоровья, цветов успеха, радости, любви. Учеников веселое сословие благодарит учителей родных. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты.
А після уроків ми радісно бігли на групи.
Наш дитячий будинок — дитинства колиска. Тут скарбниця чудес, світла мрія моя. Тут чарівна з картинками книжка, тут весела дитяча гра.
Ми ніколи всіх вас не забудем, тут життя повнокровним жили, ми про світ наш духовний дбали, тут щасливими ми були. Ми родом із дитинства серпінкового, з якого всі доглянуті зросли, з якого так багато загадкового у світ дорослий новий перенесли.
Ми родом із дитинства неповторного, де в кожного трапляються дива, де так багато світлого, мажорного, і згадка наша знову ожива.
Чому, вихователю, в очах твоїх сльоза, сльоза застигла цю тривожну мить і гіркотою, але щирістю вона прозора й тиха, радісно тремтить.
Не треба сліз, це день не плач, це перший крок в дорослий світ. Нехай наставники пробачать нам за помилки юних літ.
Спасибі, дитячий будинок, тобі, що нас закривав ти від горя руками, за ласку у серці, за хліб на столі, вклоняємо всім до самої землі.
Тетяна Григорівна, вам і всьому колективу дитячого будинку ми присвячуємо нашу пісню.
С детства мы друг друга знаем, вместе весело живем, дни рождения справляем, и играем, и поем. Воспитатели и учитель нас вниманием окружают, создают уют домашний день за днем. И мальчишки, и девчонки твердо верят, точно знают, детский дом, семья, родной, любимый дом. Детский дом, семья, очаг родной, в дружбе, радости и горе мы с тобой. Школа жизни ты и я, все мы вместе, мы друзья, праздник детства, детский дом, семья. Школа жизни ты и я, все мы вместе, мы друзья, праздник детства, детский дом, семья. Не забудем через годы, став умнее, чуть взрослей, воспитателей заботу, Учителей, мы размахим наши крылья, жизнь уверенно и смело мы пойдем отчизны верные сыны. Наш талант и наши силы, труд достойный и умелый для любимой Украины, для страны. Детский дом, семья, очаг родной, в дружбе, радости и горе мы с тобой. Школа жизни, ты и я, все мы вместе, мы друзья, качество, детский дом, семья.
Миг і все, свідоцтво нам вручили, і перед нами 100 доріг. Та ми завжди з них будемо звертати на дорогий усім нам шкільний поріг.